О, гімно, перепрошую.
Музикавнєпалітікі? Та куди там? Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас буде спеціальний випуск про трьох музикантів, яким так важко жити без русопітеків. Таня Да, одеситка, судячи з інстаграму, яка до 24 лютого полюбляла їздити на болота і робила там концерти. Ну або ж була як учасниця гуртів. Чи змінилось щось після 24 лютого? Лишень попросила когось там, щоб їй дали жити нормально. Цікаво, хто ж їй заважає?
I don't know.
Звісно, їй ніхто не заважає робити колаборації з русопітеками. Ну, я розумію, перші дні ще якось ми намагались достукатись до узьких. Може, щось потім змінилось? Ну, потім Танюша переїхала з Одеси в Ірландію, трошки пересиділа важкі часи і знову повернулась додому в Одесу. Декілька постів були українською навіть, але чи закінчила вона робити колаби з русопітеками? Та звісно ж ні, адже музика вне політики. Чи може вона думала, що слухачі та глядачі такі дурні і не будуть перевіряти, з ким вона там колаборацію робить в інстаграмі та в Тіктоці? 20 Tokens або 20 копійок. Чолов'яга з України, по деякій інформації з Кривого Рогу. Google, до речі, каже, що це росіянське інді-рок. У 21-му році поїхав на Московію грати з москворилими музикантиками. Потім, з початку повномасштабного вторгнення, йому, мабуть, трошки важко стало жити в Ерефії, і він переїхав в Берлін. Судячи із купи фотографій в Інстаграмі і судячи із постів в Телеграмі, де він вказує час по Берліну, Києву і по МСК. До речі, в тому ж Телеграмі він періодично кидає відео русопітеків, які якось пов'язані з його творчістю, і ніяких не засуджує. Чи сказав він щось про війну? Ну, був там один пост в стилі «Нет войне, Путін хватит».
Stop it.
Потім він поржав із призову, і схоже, що більше цей дружок не повернеться в Україну, принаймні поки не закінчиться війна. А от чи повернеться він на Московію, хіба що якщо там щось залишиться після війни. П'ятковський Денис із гурту Wildways. Усюди вказується, що це московицький гурт, який, звісно ж, нічого, абсолютно нічого не сказали проти війни.
Боже, храни
Царя! Спасибо большое!
І, звісно, в них були ще й концерти у нас в Україні, ну, до повномасштабки. І не один концерт. Та що там, у них одна з пісень – це чисте прославляння Путлєра та імперіалізм у чистому виді.
Друзья, знаете, мы в туре вообще, когда играем следующую песню, мы привыкли все вместе скандировать это слово. Скорее, эту фамилию, но я не буду просить вас это сделать, <laughs> потому что, мне кажется, это будет неуместно сейчас. Но я ценю то, что вы находите как бы с чувством иронии все это воспринимаете. В общем, это имя нельзя произносить в этой стране, друзья.
Хоча б гляньте на слова пісні. І українці ходили на їхні концерти та співали ці пісні. Тут тобі і Крим наш, і голосуй за Путлєра або не голосуй, і загнивающий Запад, ну просто комбо внєпалітічєскіх музикантиків.
Wait a minute. Who are you?
Ну добре, а до чого тут взагалі оцей Денис П'ятковський? Це гітарист гурту, який то покидав гурт, то повертався. Зараз він є учасником гурту. Як гурт, так і сам гітарист не так, щоб говорили про те, що гітарист з України. Єдиний ресурс, на якому я знайшов цю інформацію, це ось цей сайт. А ще є ось така пісня, де гітарист співає українською.
Боже, храни царя! Спасибо большое!
Також ще є ось такий пост в інстаграмі фронтмена, де вони пояснюють, що фронтмен з Московії, а гітарист з України, і що вони разом. Оці двоє разом, а не країни разом. Може, Денис сказав щось проти війни, чи якось засудив дії Путлєра. Та пф, соціальних сторінок, схоже, немає. Ще й грає в гурті, який прославляє Путлєра. І роблять вони це без приколу, на серйозних щах.
Смотри, еще были вопросы по поводу текстов. Я так их немножко суммирую. Вопрос был основной. Нахуя вы лезете в политику? Что вы хотите изменить? Вот это я так их скомпоновал, потому что вот многих волнует этот вопрос.
Слушай, вот мне, не помню, кто мне говорил отличную идею, допустим, понятно, что я там не селебрити, знаешь, там номер один в стране и т.д. и т.п., но просто так как я обладаю какой-то минимальной аудиторией, я могу гораздо сделать больше, если я буду выпускать песни, которые будут постоянно играть на репите, чем я один раз хожу на митинг просто, знаешь, постою. Ну, согласись. То есть так я еще, меня хотя бы не загребут 100% в автозак, потому что я не на митинге. <laughs> А так я могу об этом петь, и как бы люди будут об этом задумываться. Вот. Но я не могу сказать, что группа Wildways, она прям навсегда ударилась в политику. Нет, это скорее сейчас такой, ну, просто временный был порыв, знаешь. Хотелось просто сказать об этом, мы об этом как бы сказали.
Боже, храни царя! Спасибо большое!
Денис, не варто повертатись додому. Ніхто тобі вже радий не буде. Так само, як ніхто не буде радий твоєму гурту в Україні. За надану інформацію дякую Іллі з каналу Я Тадаші. Ілюха, давай вже роби музичний канал, про який ти казав, бо мене одного не вистачить на усіх малоросів. Ну а для любителів проукраїнського металу з американським вайбом пропоную вінницький гурт Space of Variations, гордість мого міста. Посилання ви можете знайти під дописом до цього відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!